Всім привіт, значить, Vivaro 2.0 дизель. Або Трафік 2.0 дизель. Значить, столкнувся з такою ситуацією, що знизу все в маслі. І в боротьбі з потьоками масла, значить, один мені посоветував шукати, де знаходиться датчик масляного тиску, що там може бути, якби він пускати. Значить, шукав в інтернеті, не було взагалі інформації. Но, звісно ж, я не здаюсь. У нас є книжечка. Vivaro, Трафік, всі мотори і бензинові, в принципі, тут. Ну, нас цікавить зараз 2.0 дизель. Значить, де знаходиться датчик? В общем, я не ну, можу, в принципі, так зробити, може, все-таки комусь треба. Потім ось то схема, друга схема, третя. Тут пишеться відвести, вивести радіатори. Ну, в общем, в двох словах. Значить, треба зняти якби передній радіатор, передній бампер, зняти фари, зняти всі ці рішотки, далі виняти інтеркулер, далі треба якби відкрутити там болти, які держать якби сам генератор. О, не генератор, а радіатор. Да, ось до ці болти, там ще якісь болти, повиводити всі ці радіатори в сторону. І тільки тоді ви зможете добратися до нього. Значить, от дивимося, оце в нас є генератор, а оце в нас є кондиціонер, компресор-кондиціонер. Ось дойде патрубок якийсь там надува, так? А оце є ось до оце, чорточка 5, це є датчик давлення масла. Ну і зараз я попитаюсь його показати, якщо. На щастя, він в мене теж не тече. А що тече, так і не знаю. Значить, вот так заходимо під машину. Вот у нас кондиционер между кондиционером и генератором. Так, я вставляю туда телефон. І що ми бачимо? От ми бачимо, що він. От. От якраз він зараз по центру. Пальця я не вставлю. Це якраз він і є датчик. В моєму случаї він сухий, з нього не тече. А ви дивіться.